Доброго дня! Мене звати Кириленко Яна Дмитрівна. Я народилася 19.01.1999 році. Я претендую на вакансію кухаря-кондитера. Я навчаюся у вищому професійному училищі №24 за професією кухар-кондитер. Мій досвід роботи – це проходження практики пекарня село Витолівка. Проживаю за адресою: Чернівецька область, Кіцманський район, село Суховерхів, вулиця Сагайдачного, 18. Номер мого телефону 0664727903. Шукаю роботу кухаря-кондитера. Вперше влаштовуюся на роботу. Володію комп'ютером на достатньому рівні. Вивчала англійську мову, якою володію на низькому рівні. Відповідальна, комунікабельна. Дуже гарно дякую за приділений мій час. До побачення.